Президент України Володимир Зеленський підписав зміни до закону, згідно яких вносяться додаткові підстави для звільнення військових з військової служби в період воєнного стану. Вітаю, я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім, які саме додаткові підстави було внесено даним законом щодо звільнення військових з військової служби в період воєнного стану. Так, дані зміни передбачають встановлення додаткових підстав для звільнення з військової служби військових, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний або неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час дії воєнного стану. Чи є ці зміни важливими? Я вважаю так, і навіть дуже. А як ви думаєте, скільки часу знадобилося депутатам та президенту, щоб внести відповідні зміни до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу? І навряд чи ви вгадаєте, так як даний законопроект було внесено до апарату Верховної Ради ще 6 вересня 2022 року. І тільки 3 травня 2023 року депутати підписали даний закон. І тільки вчора, 18 липня 2023 року, даний закон було повернуто президентом з його підписом. Тобто депутати 9 місяців виношували ці зміни перед тим, як ухвалити даний закон, який займає фактично сторінку. І ще 2,5 місяці знадобилося президенту, щоб тільки підписати даний закон. Чи це є нормальним? Або чи зроблено це спеціально? На ці питання я пропоную вам відповісти в коментарях під цим відео. А якщо вас цікавить тема щодо інших підстав для звільнення військових в період воєнного стану, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях під цим відео. І якщо на цю тему буде досить значний попит, то я ще зніму відео щодо інших підстав для звільнення з військової служби в період воєнного стану. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, пов'язаних з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео або звернутися до мене за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на які я залишу під цим відео.